Доброго ранку! Гарного осіннього дня всім! Діти, ви вже знаєте, що восени часто йдуть дощі. Дощ – це багато краплинок води. Я хочу вам зараз розповісти одну цікаву казку про подорож краплинок. Послухайте. Жили в річці сестрички краплинки. Хороше їм було разом, весело, та захотілося їм помандрувати. Пригріло сонечко і полинули краплинки в небо. Розігралися вони і полетіли на випередки з вітром. А тоді зібралися разом водити хоровод. І стали вони легкою хмаринкою. Все нові і нові крапельки, сестрички, приєднувались до хмаринки. І стала вона дуже важкою. Не витримала і порвалася. Полився на землю дощик. Поетеса Марія Познанська написала дуже гарний вірш, який називається «Ідуть дощі». Я пропоную вам, діти, послухати та вивчити на пам'ять за мнемотаблицею вірш. Послухайте, будь ласка. Йдуть і йдуть, і йдуть дощі, стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали, тільки дуб стоїть у листі, і калинонька в намисті. А тепер, діти, повторюйте разом зі мною, дивлячись на картинки, які вам допоможуть швидко вивчити цей вірш. Почали. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Діти, будь ласка, вивчіть цей вірш разом з батьками та надішліть ваше відео. До побачення!